Якщо ви ще не визначились, як здивувати своїх коханих на День Святого Валентина, то мій рецепт шоколадного брауні для вас. Я обожнюю цей десерт за його простоту і кремово-оксамитову текстуру, але у ньому є декілька секретів, якими я охоче поділюся з вами. Підготуйте гіркий вісімдесятип'ятивідсотковий шоколад вагою сто двадцять п'ять грамів, одну повну ложку з гіркою кокосової олії або дві столові ложки вершкового масла, третину склянки борошна, четвертину склянки цукру, дрібку солі, а також одну п'яту частину чайної ложки розпушувача. Ще нам знадобиться три яйця, чайна ложка ванільного цукру або рідкий екстракт ванілі, пару столових ложок кокосової стружки і варений бурячок. Спочатку мені потрібно розтопити шоколад та кокосову олію. Для цього я подрібнюю шоколад на невеликі шматочки і ставлю на водяну баню. Ставлю склянку в каструлю з водою та доводжу до кипіння на помірному вогні і залишаю ще на деякий час у гарячій воді. У ємкість для замішування тіста вибиваю три яйця, додаю ваніль, цукор та дрібку солі і легенько змішую кулінарним віничком. У цьому рецепті ми сміливо можемо обійтися без міксера. Потім до яєць виливаю теплий, але не гарячий розтоплений шоколад і кокосову олію, додаю борошно з розпушувачем та акуратно вимішую ложкою до однорідності. Висипаю шоколадне тісто у форму з пергаментом та розрівнюю ложкою. Тим часом нагріваємо духовку до температури сто шістдесят градусів. Спочатку протягом восьми хвилин ми будемо випікати брауні при такій температурі, а потім збільшимо температуру до ста сімдесяти п'яти градусів і будемо пекти ще десять хвилин. В результаті ми отримаємо десерт зі спеченими краями та ніжною кремовою текстурою всередині. Ось такий брауні в нас виходить у розрізі. Якщо вам подобаються більш сухі текстури десертів, тоді випікайте його при температурі сто вісімдесят градусів протягом двадцяти хвилин. Зараз я покажу вам варіант брауні, який я випікала при вищій температурі трішки довше. Безумовно, він чудово смакує і має відмінну пористу текстуру, але це трошки вже інший брауні, не такий ніжний і не такий цікавий, як попередній варіант. Якщо ви повністю спечете коржа, рекомендую подавати його із кулькою морозива для того, щоб він не здавався вам надто сухим. А тепер підготуємо декор. Для цього я беру невеликий варений бурячок, натираю на дрібну тертушку та вичавлюю з нього дві столові ложки соку.
До бурякового соку додаю декілька крапель рідкого екстракту ванілі та з'єдную з кокосовою стружкою. В результаті ми одержуємо чудову кокосову стружку насиченого малинового кольору. До неї я вирішила в останній момент додати ще столову ложку цукру. Як же тепер зробити цю стружку сухою, аби нею було зручно посипати десерти? Для цього я придумала таку ідею. Висипаю її у широку ємкість, встелену пергаментом, або ви можете висипати на жаровню. Далі рівномірно і тонким шаром розрівнюю і буду ставити у розігріту духовку, з якої я щойно вийняла наш брауні, і залишу в цій духовці приблизно на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Духовка буде гарячою, але вимкненою. У ній температура буде поступово опускатися, випаровуючи зайвий сік із кокосової стружки. Якщо вам сподобався мій рецепт, обов'язково приготуйте цей брауні та здивуйте своїх коханих. І не забудьте поставити лайк під цим відео та підписатись на мій канал, якщо ви ще не встигли цього зробити. Смачного!